У сьогоднішньому випуску ми послухаємо чотири цікаві та правдиві історії прямо з Reddit про розпещених батьків та їх часто розпещених дітей. Ці реальні історії можуть здатися комічними або неймовірними, але, на жаль, вони прямо з реального життя. Примхлива мама вважає, що я, рознощик їжі, повинен дати їй чайові. Я водій для доставки з великої компанії, яка доставляє їжу у велике студентське місто в Техасі. Зазвичай там непогано платять, і клієнти загалом непогані, хоча на будь-якій подібній роботі завжди матимеш справу з ідіотами. Однак це перевершує все, що я відчував раніше. Мені на телефон приходить повідомлення про замовлення. Відносно просте, але дороге. Ми, водії, любимо такі замовлення. Замовлення з сусіднього ресторану. У розділі інструкції щодо доставки клієнт пояснює, що мені потрібно зателефонувати їй після прибуття, оскільки дзвінок у двері, я зазвичай роблю так, заважатиме її сину-аутисту. Добре, без проблем. У дитинстві я проходив терапію з приводу сенсорних проблем, тож я ставлюся до цього з розумінням, ніж звичайна людина. Підтверджую замовлення, їду до вказаного будинку, який знаходився в дуже гарному районі міста, і телефоную клієнту. Відповідає жінка і каже мені підійти до дверей, що я й роблю. Виходить наша примхлива мама, яка на диво була дуже привабливою. Ось ваше замовлення. Чи можу я ще чимось допомогти вам сьогодні? Так, мій син хворий на аутизм, але такі, як ти, не розуміють, як важко його виховувати. Я не можу стільки заплатити за їжу. Ви можете дати мені знижку? Вибачте, пані, але додаток підраховує загальну суму замовлення, а не я. Це вже оплачено. Це була не та відповідь, яку вона очікувала. Її обличчя змінилося з самовдоволеної посмішки на насуплені брови. Мабуть, я не усвідомлював, наскільки смішною є ідея, що люди самі платять за їжу. То чому ви не платите за них? Я не впевнена, чи ви чули, але мій син хворий на аутизм, і це ваша вина, що він завжди голодний. Вибачте, пані, але це суперечить нашій політиці. Якби я заплатив за ваше замовлення, мене б, мабуть, звільнили. Добре, ти все одно не потрібний водій. Ти огидний. Мій син голодує. Якщо ти завдав нам стільки клопоту, ти мав дати нам чайові. У моєму додатку є налаштування, за яких, коли ви приймаєте замовлення від клієнта, він одночасно призначатиме вам інше замовлення, якщо є трафік. На щастя, це врятувало мене тут. Я не можу цього зробити, пані. Ось ваше замовлення. Я обережно поклав їжу на землю між ними і побіг назад до своєї машини. Вона кричала щось нерозбірливе Саме тому, щоб не турбувати свого сина-аутиста. Але я не міг зрозуміти, що вона каже. Не дивно, що вона в додатку поставила мені одну зірку. Наступного дня я звернувся до служби підтримки клієнтів. Так, я мав зустріч з божевільною жінкою вчора. Вона вимагала, щоб я оплатив її замовлення. І навіть дав їй чайові. Вона була дуже грубою. Хм, яке це було замовлення? Це було номер замовлення і адреса. А, ти вже третя людина, яка скаржиться на неї. Один-два рази ми не звертаємо особливої уваги. Але ти, мабуть, був третім. Я спробую деактивувати її обліковий запис. У разі успіху її відгук зникне з вашого облікового запису. Дякую, я це ціную. Моя мама забороняє мені користуватися жестовою мовою вдома, бо не хоче її вивчити. Йдеться про мою прийомну матір. Мої прийомні батьки є громадянами Великобританії, які переїхали до моєї країни в Євросоюз. Вони прийняли мене, насправді чекаючи, що я матиму розумову інвалідність. Але я був просто повністю глухим. Можна подумати, що так буде легше. Тож я виростаю, мене записують у школу для глухих, де я вивчаю мову жестів. Однак моя мама вирішила, що вивчати мову жестів для неї надто складно, і заборонила мені користуватися нею вдома. Мені доводилося діяти як мім або вказувати на речі, поки я не зміг почати писати. Відтоді я всюди носив свій блокнот із собою. Якщо я колись намагався використовувати мову жестів, мене називали неповажним, тому що я не включав третю особу в розмову. Дивним чином, завдяки цьому, мої навики письмової мови були дуже хорошими, а також моя здатність читати по губах, з якою стикаються багато глухих людей. Жити з нею було дуже важко і прикро. Мій прийомний батько був добрим, але слухав усе, що вона казала і хотіла, тому став поганим батьком. Я пішов в університет і обмежив свої контакти з ними. Одного разу, коли я спробував відвідати їх на Різдво, я застав у нашому домі зовсім незнайомого чоловіка. Мої прийомні батьки повернулися до Великобританії, нічого не сказавши мені. Хто так робить? Не купуй шоколад, це шкідливо для моєї дитини. Це сталося близько години тому. Я йшов по магазину і вирішив купити кілька плиток шоколаду. Тоді я почув пронизливий крик розпещеної дитини. На вигляд йому було років п'ять або шість. Він почав сильно тягнути свою матір за руку, вказуючи на мої шоколадні плитки та кричати, щоб вона купила і йому. Треба було брати це перед ним? Хм, що ви маєте на увазі? Ви не бачите? Це засмучує мою дитину. Ну це насправді не моя проблема. Мій син почав вимагати шоколадні цукерки лише тоді, коли побачив, що ви їх забрали. Просто покладіть їх назад. Зараз. Можна купити іншим разом. Я посміхнувся їй і підійшов до полиці із шоколадними цукерками. Однак замість того, щоб покласти їх назад, я взяв ще кілька штук.
І розпещений хлопець почав ще одну істерику. Це була дрібниця? Так. Це було задовільно? Холєра, ну а як же? Ну і що, що моя дочка запізнилася на співбесіду на шість годин? Примхлива мама кричить на мене за те, що я змушую її дочку плакати. Мені двадцять років, і я грумер собак. Я роблю це майже п'ять років. Головне в догляді за собаками – це репутація, якість і управління часом. Вчора ми чекали дівчину, яка мала прийти о десятій і спробувати свої сили на цій посаді. Вона була багатообіцяючою, близько двадцяти трьох років. Мабуть, вона вже працювала грумером в інших містах. Однак вона з'явилася лише в півп'ятого. Вона навіть не дзвонила. Як вона тоді зазначила, була записана до перукаря, і до неї приїхали друзі з міста. Вона запитала, чи може вона зараз подбати про собаку. Звичайно, я сказав ні, я так не думаю. Коли вона продовжувала, я сказав їй прямо в обличчя: ти нам не потрібна, немає потреби відкладати суд. Я повернувся, щоб завершити свої останні два доручення. Вона ніби почала плакати, тому я почав відчувати себе трохи винним. Тепер настав час для розпещеної мами. Сьогодні вранці до нас прийшли її батьки, вимагаючи дати їй другий шанс. Я сказав їй, ваша дочка спізнилася на шість з половиною годин, це неприйнятно в цьому бізнесі. А вона відповіла, але вона була з друзями, я думаю, хтось у вашому віці повинен це зрозуміти. Ні, коли в неї запланована співбесіда. Вона навіть не подзвонила нам, щоб повідомити, що вона запізнюється. До цього моменту я був розлючений, і мені було досить цього. У мене вишукувано п'ять собак, вона сказала. Не було причини змушувати її плакати. Я сказав, що не згоден, і повернувся до роботи. Мабуть, вона залишалася там на деякий час і продовжувала вимагати, щоб ми дали її доньці ще один шанс. Як головний грумер я дав зрозуміти, що цього не станеться. Нарешті вона пішла, сказавши, що її донька надто добра для нас. На сьогодні це все. Не забудьте підписатися і поставити палець вгору, якщо вам подобається те, що я роблю. Дякую. До нових зустрічей.